Так важно нам у сьому світі не засижувати ся у гостях. Помните, казали наші люди: «Не сиди довго в гостях». Прикликали, погостили, пообщали ся. Сам найди причину іти домів, треба ми іти вже. Но точно так і мы, православні християни, нині у гостях усього світа. І засижувати ся нам тут не треба, по крайній мірі, планы великі не робити. Построю хыжу, куплю три машины. Даколи, як ярмо на шиї, тягне чоловіка до земли, котрому ніколи подивити ся на небо. Можеме, наприклад, взяти нині багача не євангельського, а багача великомученика Димитрія Солунського. У середу маєме праздник. Юноша, молодый, енергічный, красивый, багатый, батько його градоправитель, йому самому перспектива быти міністром, а може й правителем імперії. Тілько як батько помер, він став градоправителем назначеным. Усі думали, но тут тепер має кар'єру. Што же зробив Димитрій? Багач. Він об'являє себе всьому городу християнином, а в тот час то было равно смерти, як нині равно смерти назвати ся віруючим Української православної церкви. І мы сьогодні думаєме, великомученик Димитрій мав перспективу, но він увидів другый путь. Один путь, котрый йде вниз, багатство, олігархат, власть, почесть і званія, а другый путь уверх, у небеса. І Димитрій ізбирає путь ісповіданія Христа. І доки імператор привів свою армію наказати Димитрія, він успів роздати своє багатство бідным. Всіх, хто ще мав бажання, крестили ся. А потом, коли прийшов імператор, Димитрій уєдно з своїма новоявленыма християнами прийняли мученическу кончину за Христа. І так, два путі. Нинішній євангельськый олігарх пішов у пекло.
Лазар – то образ чоловіка смиренного, у вірі, у любові живе. Най Бог дасть, щоб ми з вами були таким духом, ніколи не гордитися, но всегда помнити, якщо тебе твоє багатство, та коли й маленькоє, як зашморг нас тягне до гріха, до землі, дивися, щобись не погиб. Сьогодні, взирая на подвиг великомученика Димитрія Солунського, напомню, праздник у середу маємо на 8 годин у верхньому храмі, по-праздничному, ми собі представляємо, ведь і нам сьогодні в Україні є можливість ісповідувати Христа правильно, в правильній православній Українській православній церкві, де предстоятель блаженніший Онуфрій, щоб, як і Димитрій, у всьому світі заробити угрози, судове переслідування, але наслідувати Царство Божоє. От чоловіка зависить, що ти хочеш? Ти боїшся суда, боїшся, щоб телевізор брехливий сказав за тебе неправду, но боїшся не того, каже Господь, бійся Бога, котрий може кинути твоє життя і твої плани в пекло. І ми сьогодні просимо, святий апостоле Якове, брате Господень, ми тебе сьогодні празднуємо, первого єрусалимського єпископа, котрий навіть був головуючим на первому апостольському соборі. Благослови наших людей, щоб ми були способні, готовилися путем, котрий поднимає у царство. Бо лиш так поступаючи, добре думаючи і гарантовано знайшовши свого Лазаря, ми й тут, діти Божі, успіємо много зробити. Бог дарує час чоловікові, коли видить, що чоловік хоче. Успіє много ісправити помилок через покаяння. Ну а у вічності разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство святих, Царство багатих духовно. Амінь.